Не так давно сталася така ситуація. Клієнт запросив адвоката на підписання договору. З'ясувалося, що кілька днів до цього керівники підприємств між собою узгодили всі суттєві умови договору, але оскільки партнер збирався у відпустку, доручили підписання договору заступнику. Під час підписання договору з'ясувалося, що в наказі про призначення заступника немає обсягу його повноважень, а також немає довіреності. Крім того, в реєстрі юридичних осіб заступник не вказаний як підписант. Отже, він не мав права підписувати договір. Саме тому я пропоную обговорити питання, які керівнику потрібно вирішити, щоб його відпустка пройшла без зайвих хвилювань. Перш за все, керівники часто не оформлюють свою відпустку, оскільки вони головні і вони не вважають це за потрібне. Але є трудове законодавство, яке зобов'язує працівника не лише працювати, а ще й відпочивати. А це означає, що у разі, якщо формально людина не була в відпустці кілька років, може бути накладений штраф. Крім того, потрібно скласти наказ про наділення свого заступника відповідними повноваженнями директора. Або, якщо такого заступника нема в штатному розкладі, створити наказ про призначення виконуючого обов'язки директора та наділити його відповідними повноваженнями, а краще надати довіреність, в якій зазначити обсяг його повноважень, а також обсяг обмежень, оскільки заступник не може укладати будь-які угоди, а лише ті, на які згодний директор. Далі, треба забезпечити інформаційну безпеку. Перш за все, прибрати документи, які містять конфіденційну і особисту інформацію, і покласти їх у сейф або у шкаф. По-друге, закрити всі програми у своєму комп'ютері. Поштові, інформаційні бази, все інше, оскільки на даний час існує таке поняття, як електронні докази. Ваше листування може потім використати в суді як доказ тих чи інших господарських операцій. І останнє. Повідомте ваших партнерів і клієнтів ключових про те, що ви виходите у відпустку і хто замість вас буде відповідальною особою. Це збереже добрі стосунки з вашими партнерами, а також забезпечить ефективну роботу підприємства. Якщо ваш досвід підказує ще додаткові поради, будь ласка, пишіть про них у коментарях.